До новорічних свят залишилось зовсім мало часу, і сьогодні я пропоную вам зробити на метафоричних картах розклад «Моє бажання». Подумайте про бажання, яке ви плануєте загадати на Новий рік, яке для вас дуже важливо. І зараз ми подивимося, що принесе вам ваше бажання, як вам вдасться його реалізувати. І так, в цьому розкладі у нас 4 позиції. Перша позиція – це який сенс, справжній сенс у вашому бажанню. Часто буває так, що ми насправді хочемо щось одне, а бажаємо щось інше. І зараз я витягну карту з колоди. Сьогодні в мене колода «Ефект метелика». Значить, беремо одну карту. А нагадую, що маки – це не про ворожіння, це діалог з нашою підсвідомістю. Ці карти не мають стандартних трактувань, кожен бачить на карті щось своє. Я буду давати своє бачення карт. Якщо вам відгукується, то добре, значить приймаєте ви ці ствердження, але якщо ви бачите щось інше, у вас виникають якісь інші асоціації, то прислухайтесь до себе, а не до мене. І так, починаємо. Перша карта. Який справжній сенс вашому бажанні? Втягую я карту. Ось така карта. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут дівчат. Одна дівчина сидить в сторонці, а три дівчини якось там плетуть коси, якось взаємодіють. Уважно подивіться, про що вам каже ця карта, ким ви себе бачите на цій карті. Наприклад, якщо ви бачите себе цією дівчинкою, яка сидить осторонь, то, можливо, ваш сенс вашого бажання, щоб вас помітили, на вас звернули увагу, вас прийняли в якесь своє коло. Якщо ви бачите дівчинку, яка от сидить посередині, їй заплетуть коси, то, можливо, ви хочете знов-таки уваги, щоб про вас піклувалися, про вас дбали. Ну, а якщо ви бачите одну із дівчат таких дорослих, <clears throat> то, можливо, ви хочете про когось піклуватися. Це моє таке бачення От, якщо вам це відгукується, добре, якщо ні, шукайте свої сенси в цій карті. А ми продовжуємо. Друга карта – це які перешкоди можуть виникнути на шляху до вашого бажання. Тягнемо карту. Ось така у нас карта. Це Червона королева з Аліси. От. Про що може казати ця карта? Ця карта, ну, про перешкоди які? Що може з'явитися яка людина, яка така, яка взбалмошна, яка буде вам перешкоджати на здійснення ваших мрій. А можливо, якщо от ви себе бачите там кроликом білим, от зараз ближче, от, то, можливо, от ви будете пасувати перед такими якимись труднощами, перед якимись перепонами, і тому ваше бажання може не здійснитися. От, уважно подивіться на цю яскраву карту, які у вас є асоціації з нею. А ми переходимо до наступної карти. І наступна карта – це що або хто допоможе нам здійснити наше бажання. Тягнемо третю карту. І от така нам дівчинка. От, хто чи що. От, ну, я вважаю, що, можливо, ви самі, ваше прагнення може допомогти вам здійснити ваше бажання. Або, можливо, якщо ви в цій дівчинці побачили якусь свою подругу або когось, хто може вам здійснити бажання, можливо, це. А ще от тут кидається в око, що у дівчинці є обручка. Ось, то, можливо, союз, якийсь творчий, якийсь діловий союз, а може і не і особистий, може допомогти вам вирішити цю задачу. Дивіться, що як вам відгукується, що для вас актуально. І нарешті остання четверта карта – це що буде, коли ваше бажання здійсниться. Іноді бувають випадки, коли от ми чогось прагнемо, до цього йдемо, долаємо перешкоди, але коли бажання здійснилося, мета досягнута, ми не відчуваємо задоволення від цього. Виявляється, що ми насправді хотіли чогось іншого. Давайте подивимося, як ви будете себе відчувати, коли ваше бажання здійсниться. Тягнемо карту.
От така чудова карта. От, машина, букет троянд. От, ну, і що я можу сказати, що коли бажання здійсниться, то ви будете отримати задоволення, будете це приймати як подарок, буде багато емоцій. Червоний колір – це про емоції. От уважно подивіться, ну, у вас, можливо, буде інша асоціація, можливо, у когось ця карта викличе негативні емоції, негативні асоціації. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які у вас асоціації виникли з картами. А я ще раз покажу карти всім. Так, перша карта. Який реальний сенс вашому бажанню? Що буде перешкоджати виконанню вашого бажання? Що допоможе здійснити бажання? І як ви будете себе відчувати, коли ваше бажання здійсниться? Ось чотири карти, так, щоб було видно всі чотири. Ще раз покажу. Перша карта, друга карта, третя карта і четверта карта. На сьогодні все. Я ще підготувала для вас ще декілька новорічних розкладів на різну тему. Буду їх викладувати, буду їх робити трохи згодом. А якщо ви бажаєте замовити індивідуальний розклад на метафоричних картах, це така міні-консультація, вона десь від 40 до 40-50 хвилин десь проходить, і ми з вами індивідуально розбираємо, ви обираєте карти, ми їх індивідуально трактуємо і знаходимо відповіді на питання ваші. От на цьому все. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока!